Всім привіт! Зараз я в Рушта знаходжуся. Після Різдвяних свят, бачите, ось воно коштувало все 60 крон. Зараз акція є по 13 крон. Це такі чоловічі набори. Також є ось такі. Дуже багато є різних знижок. Хочу вам показати. Даже ось такий Redken шампунь, хто любить, хто користується. Зараз по 189 крон. Вони також є і в нормалі, але мені здається, що в нормалі вони трошки дорожчі. Дуже багато є різних знижок. Ось тут також є стенд. Різні масочки. Ось такі комплекти. 15 крон. Ну, це взагалі нічого, я би сказала. Ось такий також, я так думаю, це чоловічий комплект, 17 крон. Dove, також 17 крон. Ось такий, напевно, дитячий шовергель, 15 крон. Масочки по 3 крони. Я, звичайно, не дуже зловживаю такими продуктами, але хто любить експериментувати, пробувати різні всякі штуки, то це класно. Також тут всякі такі бюджетні парфуми бачу по 20 крон. Це декоративна косметика, масочки, також по 15 крон все. Вау, класно. Що це таке? Не знаю, з такого плану ще є, 50 крон також. Багато полиць, звичайно, пустих. От шампуні L'Oreal, бюджетні такі, по 39,90. Всякі різні. Я так розумію, це штори. Так, штори. Новорічні по 89 крон. Дуже багато є різних знижок.
У нас в Україні, коли свята, ціни піднімаються в рази вище, а тут навпаки. Реально, коли свята, тут все навпаки падає в ціні. Все, що до Нового року, все, що до Різдва. От бачите, коврики, там навіть полотенця, воно все падає в ціні. Всякі різні знижки, все до. Тобто це і прикраси ялинкові, і різні гірлянди. І на це все реально дуже класні знижки. От по 19 крон є. Це такі светрики, які світяться різного стилю. По 99 крон. Ну, я би не сказала, що це так багато. Це хороша ціна. Все пусте. А, напевно, купили вже, я так думаю. Тут закрито, не можна відкрити. Ось. Я кажу, в нас перед святами все, що має попит, перед святами в нас ціна росте в рази. А тут, навпаки, ціни на все опускаються. І люди з задоволенням ідуть і купляються. Ну, кому що потрібно, звичайно. Також всякі різні смаколики. Ось, звичайні. Ось Ферреро Рошен. Хтось показував, що в Україні воно дуже дорого коштує. А тут його ціна 179 крон. Тобто кожна людина може собі дозволити це купити. Також є ось такі цукерочки наші Рошен. Вони продаються прям такими 69 крон їхня ціна, ну там кілограм є. Дуже багато різних всяких товарів. Шведські товари є також.
Ось цей коштує тофі. Їхня ціна 119 крон. Ось такі великі твікси, Леон, вони були по 70, та, 79 крон. Також дуже класний, правда, він і дорогий шоколад. Ось такий мікс цукерок. Ліндор, він самий такий популярний. І ціна 139 крон, зараз кампанія є. Ну, я вважаю, що це класно. А, от компанія є, бо там писало, що ціна 179 крон, а насправді оце Ferrero Rocher, Ferrero колекція, то кампанія є за 149 крон. Всім гарного дня, до нових зустрічей!